Галичина славиться своїми замками. Більшість з них – це твердині 16 і 17 століття. Але сьогодні ми поговоримо про значно давніші часи. Мене звати Мирослав Височанський, і це програма «Манускрипт». Сьогодні говоримо про твердині Галичини, про їхню історію і про сьогоднішній стан. Спілкуємось з нашим гостем. Це Василь Петрик, архітектор, реставратор та начальник відділу містобудівної документації Міністерства культури України. Пане Василь, вітання вам.
Вітаю.
Ми, коли кажемо замки, нам одразу на думку приходить Олеський замок, Підгорецький замок, Свірж, ті такі твердині, які є у Львівській області. Але насправді рекордсменом за кількістю замків, фортець, палаців є Тернопільська область. Там 34, якщо я не помиляюсь, твердині, і 28 з них в дуже важкому такому напівруїнному стані. Чому так? Чому саме Тернопільська область має стільки багато? І чому зараз вони не те, що зараз не реставруються, а в принципі дійшли до такого стану? І одразу ще таке запитання, продовження. Чи є серед тих замків ті, які пам'ятають ще часи Володимира чи Ярослава, наприклад?
Отже, замки – це дуже цікаві оборонні споруди, котрими славиться Україна. Чому їх найбільше саме на Поділлі, це Тернопільська область, тому що ця територія була тим кордоном, фронтиром перед степом. І в 16-17 сторіччі там проходив чорний шлях з Криму на наші терени, на Волинь, на Галичину, на центральну Україну, котрими розходилися татари за Ясиром, тому ті замки стерегли наші землі від татарських навал. Але історія тих замків насправді є набагато давніша. Дійсно, ви праві. Є такі місця, такі замкові споруди, що пам'ятають ще княжі часи. Якщо говорити про Тернопільщину, то це в першу чергу Теребовельський замок, де була княжа столиця Теребовля. І є такі гіпотези, є дослідження цього замку, котрі, власне, вказують на те, що його генеза, початок того замку мурованого мав би сягати ще 13 сторіччя. Але таких гіпотез є, скільки би не було, єдиним підтвердженням таких гіпотез є завжди археологія. Якщо говорити про Галичину, котра охоплює Львівську область, котра охоплює Івано-Франківську область і Тернопільську область, то ці давні княжі часи, вони всі майже сховані під землею і потребують дуже таких детальних досліджень.
Свого часу Галицьке князівство, воно було розділене, роздроблене на частини. Була Перемишльська земля, Теребовлянська земля, Звенигородська, ну і, звичайно, Галич. І потім в процесі об'єднання Галич став центром, Галич став столицею, і Галич дав назву цілому цьому регіону, який має назву Галичина. Але чи Галицький замок був настільки дійсно найпотужнішим серед них усіх, і чи дійсно його можна назвати найдавнішим в Галичині?
Якщо ви їдете через Галич, ви проїжджаєте попід горою, на котрій височить вежа Галицького замку, це вежа 17 сторіччя. І сам замок Галицький є свідченням історії не княжого Галича, а Галича пізнішого. Але знову ж таки під тими нашаруваннями цих мурованих стін сучасного Галицького замку ховається ще княжа доба. Якщо говорити про те, що було там за княжих часів, там були потужні оборонні вали з дерев'яними клітями, під якими поховані ще давніші часи ранньої княжої доби, навіть раннього залізного віку. Тобто на цьому місці була твердиня, укріплення з незапам'ятних часів. Але Галич княжий був не там, де зараз Галицький замок. Галич княжий був в Крилосі, це зараз село по дорозі до Івано-Франківська з Галича. І там від цього княжого Галича залишилися потужні оборонні вали, глибоченні рови, котрі перерізають майже неприступну гору, котра так невидимо є приступна, але насправді фактично була колись неприступною, і зараз туди важко навіть потрапити. І найбільшою твердиною Галича була мурована церква Успення Пресвятої Богородиці. Як в латинських джерелах було написано «Еклесія інкастелята», церква як замок укріплена. Оце був, на мою думку, перший найпотужніший такий зразок оборонних укріплень Галицького князівства, змурований з тесаного блоків каменю в 1152 році. Я би так, власне, починав говорити про перші муровані укріплення на Галичині десь з того часу, десь, наприклад.
Галичина славиться своїми замками від захоплюючих краєвидів Тустані до чудово відреставрованого замку в Збаражі. А який замок ви вважаєте найкращим, найкрасивішим і таким, який тримає найбільше дух історії? Пишіть в коментарях і не забудьте ставити лайк. Для більшості українців місто Перемишль – це таке прикордонне місто з Польщею, в Польщі, в яке ми приїжджаємо, пересідаємо десь або робимо просто зупинку і їдемо далі. Але насправді Перемишль – це одне з таких найбільш західних місць, твердинь Галицького князівства. І один з найстаріших замків, в принципі, Галичині, він є в Перемишлі. Але зараз в Перемишлі є замок в вільному доступі, оцей замок Казимира, можна прийти, подивитися, сфотографуватися. Але чи має він відношення до того дійсно Перемишльського замку ще там княжих часів давніших? І чи першу твердиню в Перемишлі робили все-таки русини, тобто українці, чи поляки?
Ну, це цікава історія, тому що ця суперечка за Перемишль історіографічна, вона триває дуже багато, багато десятиліть. На мою думку, Перемишль – це не є прикордонне місто Галичини. Перемишль був столицею Великого Перемиського князівства. І далі на захід від Перемишль ще були наші міста Ярослав, на південь був Сянок, а далі був Перевориськ і Ряшів. Отже, Перемишль був центром Великого князівства. І в центрі цього Великого князівства свого часу був споруджений потужний укріплений город. Так колись називали наші укріплені міста. Вони називалися городами або градами. І саме там була резиденція перемиських князів. Вона називалася Княжий двір. І потім згодом з часом такі княжі двори, а потім і боярські двори властиво ставали вже в 14 сторіччі замками, обнесеними мурованими укріпленнями. За княжих часів Перемишль не мав мурованих оборонних стін, він мав потужні оборонні вали з дерев'яними стінами, але Перемишль мав муровану церкву Івана Хрестителя, мав мурований палац і муровану ротонду Пресвятої Богородиці. І десь вже наприкінці княжих часів була зборована оборонна брама, котру дотепер ми можемо побачити на Перемиському замку. Церкви вже немає, ротонди вже немає, залишилися тільки фундаменти, але ця брама збереглася, власне, ця брама походить ще з княжих часів. Тому я б не назвав його замком Казимира, я б його називав Перемиським замком.
Ну, а є в нас в Галичині ще одна фортеця, хоча насправді це фортеця без фортеці, яка манить величезну кількість туристів. Це Тустань. Коли ми приїжджаємо в Тустань, нам розповідають історію про те, що тут було ще за білих хорватів місце митне, місце прикордонне, де збиралися податки через перевали, через Карпати, там є скелі. І, власне, розповідають, що колись на тих скелях разом з ними формувалися і дерев'яні укріплення формували таку фортецю, неприступну твердиню, Тустань. І вже, що цікаво, є навіть такий 3D-проект того, як би вона мала виглядати і як вона виглядала нібито колись. Наскільки такі реконструкції є достовірними, наскільки їм можна вірити, і чи, в принципі, можлива колись в перспективі в Україні реконструкція, відбудова цієї Тустанської фортеці, Тустанської твердині?
Тустань досліджувалася дуже довго. З початку 70-х років. Ті пази на скелях обміряні теж вже десятки разів різними способами, останнім часом за допомогою сучасних цифрових технологій. Але скільки ми сучасними цифровими технологіями не оперували, думка архітектора про те, як би мала виглядати ця фортеця, завжди залишиться з величезною долею властиво фантазії, хоча і підкріпленої історичними документами. Тому, на мою думку, достовірно відтворити вигляд Тустані нам не вдасться, але створити 3D-моделі, віртуальну реальність, запрезентувати для туристів і дати людині доторкнутися до властиво, тої природи і тої могутності того простору, тих скель, властиво, там можна на місці. Дуже багато в нас є замків втрачених. У нас є потужні оборонні укріплення з часів князя Володимира, це, наприклад, Судова Вишня, котра зараз на тому місці зараз просто поле, де орять городи. Але там колись була потужна фортеця ще з 10-11 сторіччя. Такі об'єкти досліджувалися археологами, і їх можна відтворювати виключно в 3D-реконструкціях.
А якщо повертаючись назад до Тустані, чи дійсно мала стратегічне значення таке важливе ця фортеця, чи дійсно вона була тим опорним митним пунктом?
Думаю, що так, тому що Тустань стояла на шляхах, властиво соляних шляхах. Неподалік від Тустані є Східниця, Дрогобич, Стебник – це місця, де з давніх часів виварювали сіль. Так само в Дрогобичі був замок воєводи, котрий контролював виварювання солі. Біля всіх соляних промислів стояли замки і фортеці. По всій Галичині, власне, ті укріплення стерегли стратегічні шляхи, властиво, котрими колись перевозилася сіль. Ну і, наприклад, перша згадка про Галич в наших джерелах українських пов'язана з тим, що з Перемишля і з Галича не прийшли лодії з сіллю, і в Києві не було солі, і не було солі по всій руській землі.
Завжди ми запитуємо штучний інтелект, щоб він генерував відповідь того чи іншого історичного персонажа. Сьогодні ми запитали, щоб штучний інтелект себе уявив Михайлом Грушевським, українським істориком, який написав знамениту історію України Руси. І питання було таке: який із нині збережених замків Галичини є найдавнішим? І тут відповідає вустами Михайла Грушевського штучний інтелект такі слова.
Заміський замок у Стрию є найстарішим серед збережених замків Галичини. Його історія налічує понад 1000 років, починаючи з 9 століття, коли на цьому місці існувала фортеця князівства Галицько-Волинського. Замок у Стрию вражає своєю архітектурною витонченістю та історичним значенням, що робить його унікальним об'єктом культурної спадщини Галичини.
Так відповідає штучний інтелект, напевно, не знаючи або якось не генеруючи до кінця всю інформацію про те, що замку немає. Хоча, можливо, враховуючи те, що Михайло Грушевський жив, власне, на кінці 19-го, на початку 20-го століття, ще рештки замку Стрийського в той час дійсно зберігалися. Тому що зараз на місці Стрийського замку є тільки заправка, є тільки стадіон і більше нічого немає. Він був повністю втрачений. Наскільки багато замків Галичини є повністю втраченими, і чи є якісь замки, які зараз фактично на межі того, щоб ми їх більше ніколи не побачили, і які замки, навпаки, очікують на реставрацію, на нове життя?
Ну, дуже складне запитання, сперечатися зі штучним інтелектом в вигляді <laughs> Михайла Грушевського досить цікаво. В Стрию зараз, на жаль, дійсно немає замку. Замок в Стрию Важко сказати, звідки ця інформація про те, що він налічував 1000 років. Ось, але 600 років в цьому замку ми можемо написати. Дійсно був в Стрию замок. Дійсно, він вже в другій половині 19 століття перестав існувати як оборонне укріплення. Там були військові казарми австрійських військ.
Тобто Михайло Грушевський ще міг його застати трошки.
Думаю, що вже сам замок Михайло Грушевський не бачив, ні укріплення замку, ну, може, якісь сліди, якісь легенди.
Якісь руїни десь там.
Але насправді зараз дійсно повністю цей замок є під землею, і археологія дасть результат, може показати, власне, історію цього стрийського замку. Дуже цікавий був замок, є описи цього замку. Він був переважно дерев'яний, цей замок, і належав до класичних таких замків часів модерного часу, де були поєднані земляні, дерев'яні укріплення і артилерія. І був оточений водою, по ньому йшов один єдиний міст вів до цього замку. І цей замок, властиво, може дати для Стрия дуже багато, якщо його розкопати. І я думаю, що влада і громадяни, стрияни, ну, докладуться до того, щоб дослідити цей об'єкт. Це дуже цікавий об'єкт, насправді дуже перспективний об'єкт, Стрийський замок. І таких замків є в нас в Галичині десятки, ті, що сховані під землею. Кожен з тих схованих під землею замків таїть за собою легенди, дуже цікаві історії. Але всі ці історії, вони оприявняться тільки після археологічних досліджень. На превеликий жаль, в часі війни ми не маємо можливість проводити такі масштабні дослідження. Такі дослідження можуть проводитися тільки на тих замках, що потребують реставрації. Ви праві, у нас є замки, котрі в дуже тяжкому стані. Це Добромильський замок, це замок в Старому Селі, котрі просто перебувають на грані.
Поморяни там постійно валяться.
Поморяни – це замок з палацовим вже комплексом, це радше палац, і котрий дійсно постійно валиться, зараз перебуває в руїні. Але з таких замків, що утримуються належно, це, перш за все, це один з найдавніших, це Олеський замок, котрий походить, напевно, ще з 13-го ще сторіччя. Це Підгорецький замок, це Золочівський замок. Вони є всі в управлінні Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького. І є Свірзький замок, котрий, властиво, зараз опікується спілка архітекторів. І там проводяться проектні роботи, дослідницькі роботи, і ті організації шукають кошти на реставрацію цих замків. І я думаю, що якщо в процесі таких робіт буде проведена археологія в Свіржі чи в Олеську, то ми отримаємо дуже цікаві, просто несподівані результати. Можливо, навіть час постання тих замків заглибиться в глибину століття.
Ну і, напевно, таке останнє на сьогодні запитання. Якщо взяти Google і написати в Google, який найстаріший замок Галичини, нам вибиває Олеський замок.
Ну, враховуючи, напевно, Google те, які замки до сьогодні збережені, тому що є, напевно, давніші, але їх зараз немає, і їх земля закрила. Наскільки це відповідає істині? Наскільки Олеський замок претендує на звання найстарішого, найдавнішого на Галичині?
Ну, якщо говорити про збережені так в цілості замки, то я би погодився з таким твердженням, що Олеський замок, очевидно, є один з найдавніших. Він має дуже цікавий план, такий еліптичний. Його таким близнюком є замок в селі Невицький замок біля Ужгорода. І цей замок датується приблизно 12-м, початком 13 сторіччя, тобто це цілком можливо, що Олеський замок теж може походити і з першої половини 13 сторіччя. Якщо говорити про такі замки, котрі майже не збереглися, втрачені, ну, в першу чергу, один з найдавніших замків це був би Львівський замок. У нас високий замок у Львові. Від нього, правда, зберігся фрагмент стіни вже 16 сторіччя, але, ну, наприклад, цілком імовірно, що можна знайти ту саму княжу криницю під насипом сучасного цього копця Унії Любельської на Високому замку. Тобто при добрій археології щось ще можна було би зловити. Ну і у Львові це найцікавіший, найзагадковіший це наш низький замок. І його рештки зачепили археологи кілька років тому під час досліджень. І може колись надійде час, ми там знайдемо і замок, і каплицю Катерини, і поховання навіть наших королів.
Друзі, ось така історія галицьких замків. Більше про історію не тільки Галичини, а й, в принципі, історію України слухайте і дивіться в нашому проєкті «Манускрипт». А сьогодні ми спілкувалися з нашим гостем. Це Василь Петрик, архітектор, реставратор, начальник відділу містобудівної документації Міністерства культури України. Пане Василь, дякуємо за розмову.
Дякую.
А наступні випуски чекайте вже скоро на YouTube-каналі «Манускрипт». Не забудьте підписатись і поставити лайк.